В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Павло Живєтєв. Вітаю вас. Ніч із трьома обстрілами. Російська армія завдала ударів по двом районам – Криворізькому та Нікопольському. Нікопольський накрила вогнем двічі. У житлові квартали прилетіли п'ятнадцять снарядів зі ствольної артилерії. Поранена п'ятдесятисемирічна жінка, вона у лікарні. У Криворізькому районі ворог скерував урагани на Апостолівську громаду. Без руйнувань та постраждалих. У Великій Костромці Зеленодольської громади зараз лагодять пошкоджену лінію. Там до тисячі людей лишилися без електрики через ворожий удар. Більш детально про ворожі атаки та обстріли, ліквідацію їх наслідків розповів підполковник служби цивільного захисту Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі ворог знову вдарив по Нікопольському та Криворізькому районам. Є одна поранена людина, руйнування житлових будинків та інфраструктури. По місту Нікополь агресор гатив двічі за ніч. Загалом було випущено п'ятнадцять снарядів зі ствольної артилерії. Внаслідок обстрілу поранена одна жінка, п'ятдесят сім років. Вона госпіталізована у стані середньої важкості. Понівечені п'ятнадцять житлових будинків, школа, магазин, храм, кілька господарчих споруд та автомобілів. Є пошкодження ліній електропередач та газогонів. Наразі фахівці працюють над відновленням комунікацій. Криворізький район ворог обстріляв з реактивних систем залпового вогню «Ураган». Під удар у нас потрапила Апостолівська громада. На щастя, обійшлось без руйнувань та жертв.
Міський голова Нікополя Олександр Саюк підтвердив обстріли Нікополя зі ствольної артилерії. В результаті постраждала п'ятдесятисемирічна жінка. Зараз вона перебуває у лікарні. Пошкоджено п'ятнадцять приватних будинків, школа, автівка, магазин та храм. Також було пошкоджено лінії електропередач та газогін. Аварійні бригади працюють над їх відновленням. Інфраструктура, комунальні підприємства міста працюють. Ведеться ліквідація наслідків попередніх обстрілів. В межах доріг біля Нікополя та району російських військ немає. Про ситуацію на Криворіжжі поінформував голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла знову з обстрілами. Була обстріляна прикордонна територія Апостолівської громади, без руйнувань, без постраждалих. Решта територія Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. Всі громади працюють, всі керівники на місцях. На прикордонній території, яка межує з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області, як завжди, відпрацюють на всі сто відсотків. Тож, шановні, приводу до паніки немає. Ворог не наблизився до нашого району ні на метр. Наші Збройні сили України дуже відмінно відпрацьовують цих рашистських організмів, які намагаються посіяти в нас паніку, займаються терором, але Зе Се У – це найкраща таблетка від цих паразитів, які прийшли на нашу землю. Тож, шановні, все буде Україна. У нас найкращі Збройні сили, у нас найкращий президент, і ми, українці, непоборна могутня нація, яку ніхто ніколи не здолав і наразі не здолає. Тож перемога буде за нами в триста відсотків, ніхто не сумнівається і ви не сумніваєтеся. Всім гарного дня, працюємо.
У Кам'янському все нормально, повідомив очільник міста Андрій Білоусов. Ніч та ранок із тривогами, але без надзвичайних подій. Ситуація стабільна та контрольована. Всі міські служби працюють у звичному режимі. З перших днів повномасштабної війни громади Дніпропетровщини долучилися до волонтерства. Масштабні осередки допомоги створені також в одній з найетнічніших громад нашої області – Петриківській. Подробиці у сюжеті моєї колеги Маргарити Сопільняк.
З першого дня війни без зайвих вагань і роздумів очільниця Петриківської селищної ради Наталія Коваленко разом з депутатами та активом організували осередки волонтерів. Сьогодні це системна допомога нашим бійцям на передовій та тим, хто через російську агресію покинув власні домівки і оселився в цьому мальовничому і самобутньому краї.
Це з перших днів війни ми розгорнули роботу і волонтерського центру. З перших днів війни ми допомагаємо нашим землякам, хлопцям, які сьогодні захищають нашу Україну, нашу громаду, наших людей. Ми допомагаємо, звичайно, майже щотижня направляємо допомогу. Перш за все, це те, що зігріє їм душу, те, що нагадає їм про дім, про родину, це смаколики якісь домашні, те, що побутові речі якісь там потребують сьогодні наші бійці. Звичайно, все це допомагаємо, тримаємо зв'язок із бійцями, тримаємо зв'язок з їхніми родинами. Якщо родина і дітки є, допомагаємо і родинам бійців, які сьогодні виконують свій обов'язок на військових позиціях. Звичайно, сьогодні іще є така дуже велика ланка, де ми працюємо, це внутрішньо переміщені особи. На території громади сьогодні проживає майже дві з половиною тисячі внутрішньо переміщених осіб, а це кожен десятий житель громади – це вже переселенець, бо в нас двадцять п'ять тисяч жителів у громаді. Допомагаємо, надаємо матеріальну допомогу. Ну, звичайно, Всі, хто проживає в нашій громаді, проживають безкоштовно, надали е, житло і жителі громади, е, розмістили ми також внутрішньо переміщених і в своїх комунальних закладах м, проживають. Тому надаємо і продукти харчування, і миючі засоби. Тобто забезпечуємо сьогодні дружньо, уже це практично жителі нашої громади, є і працевлаштовані внутрішньо переміщені особи працюють у нас, є і в лікарні працюють лікарі. Ну, тобто сьогодні вже живемо великою родиною.
За словами пані Наталії, усе слід робити з душею, особливо коли це волонтерство та допомога нашим воїнам. У громаді створили унікальні військові шеврони з елементом петриківського розпису.
Ми навіть зробили м, такий з логотипом цибулинки шеврончик нашим землякам м, на військову форму. І хочу сказати, що дітки е, малюють малюночки з петриківським розписом, направляємо бійцям, це зігріває їм душу і серце, радує.
Жіноцтво Петриківки долучилося до розробки оригінальних рюкзаків та спальних мішків для українських захисників. На їхнє переконання, вони навіть зручніші, ніж стандартні.
І наші дівчата розробили от такі рюкзаки для них. Шиємо і роздаємо. І спальні мішки вони кладуть всередину, це для карематів. Це плащ-палатка нашим хлопцям, захист від дощу, напевно, тому, тому що вони в таких умовах перебувають, що це дуже необхідна річ. І ходити, і спати, і лежати в окопах, і можуть розтягувати, ну, тобто робити собі намети такі. Дуже зручно. Кажуть, що дуже зручно.
Кожен на своєму робочому місці наближає нашу спільну мету – мир та перемогу. Маргарита Сопільняк, Євген Куденцов. Новини Д один.
Служба безпеки України викрила у Дніпрі волонтерів, які створили незаконну схему отримання і реалізації іноземної та вітчизняної гуманітарної допомоги на мільйони гривень. Співробітники С Б У встановили, що двоє мешканців Дніпра отримували гумдопомогу і доставляли її на орендовані ними склади. Реалізація гуманітарних вантажів здійснювалась через торговельні точки та оптові бази Дніпропетровщини. Для забезпечення формального списання продукції і для звітності перед постачальниками ними готувалися липові листи подяки від підрозділів тероборони та військових формувань. Більш детально про незаконну оборудку та обрання запобіжного заходу розповів речник С Б У Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Незаконна оборудка почала працювати на початку війни. Ділки реалізовували весь спектр гуманітарної допомоги – від продуктів харчування до дезінфікуючих засобів. Консерви, заморожена курятина, антисептики – все, що повинно було потрапити на передові позиції для українських військових, без докорів совісті розпродавалося.
Після проведеної багатоходової оперативної комбінації Служба безпеки України вийшла на нечистих на руку благодійників і задокументувала продаж партій гуманітарної допомоги на суму близько вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Під час проведення санкціонованих обшуків в орендованих зловмисниками складських приміщеннях вилучено гуманітарної продукції на декілька мільйонів гривень. Також вилучено документації діяльності благодійного фонду, товаротранспортні накладні, акти прийому передачі, листи подяки, а також автоматична зброя іноземного виробництва з боєприпасами і готівка в різних валютах на майже два мільйони в гривневому еквіваленті. Наразі двох псевдоволонтерів затримано в порядку статті двісті вісім ка пе ка України. В рамках відкритого кримінального провадження обом фігурантам справи повідомлено про підозру за частиною третьою статті двісті один прим два незаконне використання з метою отримання прибутку гуманітарної допомоги, благодійних пожертв або безоплатної допомоги Кримінального кодексу України. Найближчим часом буде вирішено питання щодо обрання їм запобіжного заходу та накладення арешту на майно. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком від п'яти до семи років з конфіскацією майна. Викриття протиправної діяльності здійснювалося співробітниками управління ес бе у у Дніпропетровській області спільно з Нацполіцією під процесуальним керівництвом Лівобережної окружної прокуратури міста Дніпра.
За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще двісті окупантів. Всього із початку повномасштабного вторгнення Росія втратила сорок чотири тисячі триста військовослужбовців. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Загальні бойові втрати Росії на вісімнадцяте серпня орієнтовно склали: танків – тисяча вісімсот вісімдесят дев'ять, бойових броньованих машин – чотири тисячі сто сімдесят дев'ять, артилерійських систем – тисяча десять, реактивних систем залпового вогню – двісті шістдесят п'ять, засобів протиповітряної оборони – сто тридцять шість, літаків – двісті тридцять чотири, гелікоптерів – сто дев'яносто сім, безпілотників оперативно-тактичного рівня – сімсот дев'яносто три, крилатих ракет – сто дев'яносто одиниць. Найбільших втрат за минулу добу російські окупанти зазнали на Донецькому напрямку. До шкіл Дніпропетровської області записалися майже одинадцять тисяч переселенців. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Однак в області на обліку перебуває п'ятдесят тисяч переселенців. Тож варто не зволікати із вибором школи, бо нині йде процес формування класів та вчительських планів. Переселенців до шкіл зараховують за спрощеною системою. Тож якщо під час переїзду загубили документи, можна подати лише довідку про статус внутрішньо переміщеної особи.
Ви дивитеся новини на телеканалі Д один. На Дніпропетровщину із гастролями завітала заслужена артистка України Олеся Жураківська. «Чоловік моєї дружини» – так називається презентований нею спектакль, в якому акторка зіграла одну із головних ролей. Під час війни у нашому телеканалу склалися особливо теплі стосунки із пані Олесею, яка неодноразово долучалася до нашого телемарафону «Простір свободи». Щиро і зворушливо, як це вміє лише Жураківська, підтримувала наших бійців, волонтерів, медиків, всіх тих, хто разом із нами прагне миру і перемоги. Моїм колегам вдалося поспілкуватися з актрисою.
Невеличким букетиком, з тим, що ви були з минулим днем народження.
Ой, Господи.
Будь ласка, це для вас.
Дякую, дякую, дякую.
Дуже
Боже, я, Дякую, дуже приємно.
Боже, я щас розплачусь.
У нас дуже хороший склад. Зі мною грає народний артист України Володимир Горянський і Костянтин Костишин. Ми всі з одного театру, ми всі з театру на лівому березі Дніпра. Ми всі одне одного дуже добре знаємо, ми колеги. Е, у нас такі, знаєте, спільні вібрації. Тому ми отримуємо колосальне задоволення від того, що ми поруч на сцені, що ми е, займаємося своєю улюбленою професією. Але тут є такий фактор ще особливий, тому що ми робимо це зараз. І е, перший раз ми вийшли на сцену з початку війни е, десь на початку травня. І це був великий зал в Києві. І я, чесно кажучи, дуже сумнівалася, чи це потрібно, тому що е, мені здавалося, що, можливо, комедія не на часі. І вона нікому не потрібна. Я дуже переживала, і це такий був бар'єр. Я сиділа у себе в гримерці і весь час була з собою в такому діалозі. Аж поки не вийшла е, у залу. А на виставі було багато військових, військових, які після поранень відновлювалися у шпиталі, е, багато волонтерів. І, ну, мабуть, це був один з найтепліших спектаклів у моєму житті, тому що виявилося, що це надважливо зараз, саме радість, саме сміх, саме можливість відчути себе у колі своїх, своїх людей, своїх однодумців, одноідейців таких. Найголовніше, що коли ми відіграли виставу, от виходили якраз хлопці, дівчата у військовій формі з величезними оберемками квітів. І мене це просто вразило, тому що мені здавалося, що ну навіщо йде це на цей час і як це можна було зробити. Але таким чином вони мені показали, що це для них дуже важливо. А потім ще тижня з два я отримувала повідомлення у своїх соцмережах, так, ну, такого приблизно е, змісту. Олесічка, ми дуже вам дякуємо за те, що ви хоча б на пару годин відволікли нас від такого складного нашого сьогодення, що дали можливість забутися і просто відновити сили, щоб йти далі. Тому ми з радістю і з задоволенням пішли на цей тур, хоча лунають тривоги. І вчора перед виставою, прямо за п'ять хвилин до вистави, Була тривога, але виставу ми відіграли у відносному спокої.
У Лозуватській громаді Криворізького району відкрились мовні клуби для місцевих мешканців та переселенців. У бібліотеках Лозуватської громади на Криворіжжі започаткували клуби «Говоримо українською». Долучитись можуть усі охочі. На заняттях вивчають не лише українську мову, а також історію нашої держави та народознавство. До викладання у клубах долучили бібліотекарів, вчителів української мови, історії, музики та навіть кулінарів. Близько п'ятисот місцевих мешканців та переселенців постійно відвідують заняття. Також у планах сільради відкриття курсів комп'ютерної грамотності для людей похилого віку. Про спорт. Київське «Динамо» програло перший матч у рамках кваліфікації до Ліги чемпіонів лісабонській «Бенфіці» з рахунком нуль два. Голами в ворота киян відзначилися Жилберто та Гонсало Рамос. Матч-відповідь відбудеться наступного вівторка о двадцять другій на стадіоні Естадіо да Луш у Португалії. У разі поразки за сумою двох матчів кияни зіграють у груповому етапі Ліги Європи. Ну а також сьогодні вперше у своїй історії в Єврокубках зіграє ес ка Дніпро один. В рамках кваліфікації до Ліги Європи дніпряни зустрінуться із кіпрським АЕКом. В разі перемоги наші хлопці вийдуть до групового етапу, в разі поразки зіграють у групі Ліги конференцій. Матч відбудеться у Словаччині на стадіоні Косицька арена. Початок зустрічі о двадцять першій. Тож не пропустіть гру та вболіваємо за наших разом. У зв'язку із ситуацією, що відбувається навколо Запорізької атомної електростанції, а також можливим здійсненням терористичного акту військами ер еф, протягом дня на території Дніпра будуть проводитись роботи спеціального пересувного автомобіля радіаційної та хімічної розвідки важкого типу, повідомили у Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій України. На території міста буде здійснено заміри та моніторинг радіаційного забруднення. Просимо містян не панікувати. Автомобіль здійснює роботу в межах повсякденної діяльності. І про погоду на четвер, вісімнадцяте серпня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна із проясненнями погода, вдень можливі опади у вигляді дощу. Температура повітря коливатиметься від двадцяти градусів тепла вночі до двадцяти семи градусів тепла вдень. Вітер південно-західний до чотирьох метрів за секунду. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Вже за декілька хвилин ваш ефір продовжить телемарафон «Простір свободи». Ми переможемо. Слава Україні! D один розширює простір інформаційної свободи.
Слідкуйте за останніми новинами онлайн. Цілодобова актуальна інформація на D один крапка U A. Інтерв'ю з експертами в прямому ефірі на YouTube-каналі D один. Все найголовніше в одному місці на Facebook D один News Channel. Дивись, читай, слухай, приєднуйся до обговорень. D один. Простір свободи.
З.